Привіт, ви на каналі Mademoiselle_rbx, і сьогодні ми будемо гуляти з Зоряною в дорожню шаверму.
Всім привіт!
Oh, also, before your shift starts, I must inform you with some rules, I would say.
Ось у нас вже починається гра, і тут нам розповідають о правилах. До речі, нам ще треба буде взяти капусту і покласти її ось сюди.
They're quite flexible, so I'll tell you what changed every day. And as for today, a strange person might come this night.
Нам розповідають про те, що до нас може прийти дивна людина, і ми маємо їй дати коло, інакше нас звільнять.
All you need to do is give him the cola, that's all. Otherwise, he will be fired, I would say.
А якщо чесно, зіжруть.
And we have some troubles with electricity, so the lights will go down time to time.
Ще у нас проблеми з електричеством, тому нам треба буде його чинити.
So when I will back, interact with the fuse box at backyard. Okay, that's all for today.
А включати ми його будемо ззаді.
Luck and have a great night.
Все, нам побажали удачі.
Bye bye.
Ну, дай Бог нам здоров'я. Зоряна у нас тут вже все наготувала. Так, Зорян, можеш докидати, я покажу, як готовить.
А що так?
А ти там подивись. Нам треба взяти отак лаваш, кладемо сюди, ну і додаємо все, що нам сказало там.
Угу.
Отут у нас доска. І все написано. Ще у нас тут є кола в холодильнику. І отак ми її кидаємо. Довольні клієнти, ми довольні. Так, доки у нас все хорошо. Так, шаурма з курицею. А так даємо.
Дві куриці?
Ні, просто куриця.
Одна?
Так. Ну, все тоді. Поки що все нормально у нас іде. Потім буде складніше.
Що я хочу?
Так, куриця салат. Дві куриці салат і просто куриця. Так, даємо колу. Я доки теж наготую нам, щоб ми могли одразу кидати.
Що світло вимикнуть, так?
Ні, я думаю, що... А так, божечки. Ідемо тоді чинить електричество. Ось реально у нас така вообще гарнюня, подивіться на її сукню. І отак чинимо. Ну все, ми молодці, тепер можна йти. Йо-моє, а це що у нас за гості? Не стрималися і одразу прийшли за шаурмою. Так, куриця салат у нас є.
Куриця салат? Ні, немає.
Можеш тоді приготувати? Так, а ми докидаємо Кока-Колу.
Все, бери. Ти візьмеш?
Покаж.
Там курка салат готова.
Зараз.
Так, ну що, чекаємо далі.
Ще одна курка салат?
Ні, все. Тепер просто куриця, вона тут лежить, так.
Угу.
Все, і кола. Отак от.
Там можна тільки де куриця і салат розлічити.
Ну да. Ні, ну там ще й помідор можна. Зараз має прийти оцей дивний покупатель, клієнт.
Колу відкривай.
Який він добрий, бачите, посміхається. Так, ну він хоче колу. Як нам на початку казали. А якщо ми йому дамо щось не то, нас звільнять. Все. Все, па-па-па-па. І зараз вони вже будуть всі нормальні. Так, давай дві куриці салат.
Там якраз таки є дві.
Можеш кинути таке коло даю. А ну, що там у нас по салату? Є? Чи принести?
Принести половину.
Зараз. А ну зараз провіримо на міткість. Криво.
Фу.
Позор. Так, дві куриці салат. Док ми добре справляємось. Скоро має бути другий день. Вони так довго приходять. Ну все. Молодці. Так, я вже візьму. Зараз нам розповідають про інші правила.
Hey, it's nice to see you alive. I mean, you didn't quit. Wow. You really needed $200 in a free shawarma, I see. We did some improvements over here.
Нам додали помідори.
We have added tomatoes. Not that big for today, huh?
Отут вони у нас лежать.
But there's an actual reason. Remember, I've told you that rules are flexible, so listen carefully.
Отут. Все, зараз нам розповідають, що у нас тут буде. До нас прийдуть близнеці, і коли прийде другий, у нас не буде маркера, щоб тут намалювати, то нам треба буде по пам'яті йому дати те, що замовив перший.
Siblings may come too. They will come one after another, and means they reset the previous one. But there's a catch. For some reason, markers don't work when second sibling is around. That means you will need to replicate first order by memory. <laughs> I hope you have a good memory. Oh, and also, we have changed the Mitrompo, and it is strange, I would say. If it will break, you run to backyard, don't place your lights just do this without any questions, okay?
Ще коли буде після другого близнеця, буде світло, по-моєму, мігать, воно вимикнеться, і нам треба буде йти на вулицю, інакше нас зіжруть.
We are working on it.
Але нам про це, звісно, не скажуть, але, ну, головне не розстраюватись.
And for some unknown reasons, light will flicker for all of this, so please pay Good luck, Mr. Dashit.
Все, нам побажали удачі, ну. Дякую, звісно. Так, дві куриці. У нас є вона, так?
Так.
Ну да, у нас куриці взагалі навалом. Все, всі довольні. Чого у нас тут капуста валяється? У нас, звісно, тут дуже стерильна шаверма.
Що вона хоче?
Вона хоче куриця салат, просто куриця і куриця салат помідор.
А, тоді вже не готуємо заготовки, бо вони багато хочуть.
Та да. Офігевші, конечно, пішли. Клієнти у нас. І ще куриця салат. Отут вона. Так, ідемо. Біжимо, Зоряна.
Я відкриваю двері.
Давай. Ну, доки у нас тут все буде добре, просто треба починити оце електричество. А коли буде щось серйозне, це буде в кінці. Все, жизнь Маріна, можна йти далі працювати. Так, що тут у нас замовляють? Дві куриці помідори, куриця салат.
В смысле не хочу?
А ти що дала?
Все.
Куриця помідор.
Куриця помідор.
Просто куриця помідор, дві. І потім просто куриця салат. Зараз я м'ясо покладу. Давай так. Кидаєш? Ну все. Щас прийде, по-моєму, да? А ні. Думаю, після цього куриця салат і куриця салат помідор. І куриця салат. Що це у нас по їжі?
Блін. Та не густо. Зараз закину. Може це, ну, потім.
Треба салат нам і помідори.
Ось.
Вообще, три салати залишилось, конечно, капець. Щось прийде? А ну. Так, все, йде. Зараз будемо готувати по дві порції одразу.
Що він? Що він хоче?
Побили, походу, за гаражами фінгал. Куриця, куриця помідори, куриця салати. Так. Кидайте це?
Да.
Хорошо.
Почекай. Це.
Кидай. Ну, я кину.
Отут страшно, звісно, щось не то дать, інакше все. Нас поріжуть, вб'ють, і треба буде заново це все робити.
Ось. Що там? Що там, почекай.
Куриця салат. Куриця салат?
Ех. О, ура!
Йому щас другий прийде, теж побитий.
Я вже думала, це буде останній вздох.
Та-да. Так, це куриця?
Так, просто куриця.
Кидаємо. Куриця салат.
Так, він розізлився?
Нет, все хорошо. Це що? Куриця помідор і куриця салат. Доки він тут зеленим горить, значить все правильно. Якщо червоний, то ні. Кидаємо. Скоро має бути мігати світло, ми маємо бігти звідси.
А.
Так, дві куриці.
У нас двері на вулицю відкрита.
Ну, то нормально. Дві куриці і куриця салат.
Бери.
Зараз.
Дві курки?
І куриця салат. Так, отака у нас Заряна, конечно.
Снайпер.
Та-да.
<laughs>
Вообще, на неї тримається вся наша шаверма.
Ой.
Тікаємо.
Так, двері не закривай, не відкривай.
Звуки дуже страшні, конечно, нічого не скажеш. До туалета йди.
Давай дивитися.
А то ще подумають, що ти тут неприятності шукаєш. До туалета йди, Заряна. Що ти там робиш? Нам світло не можна перемонтувати, тут треба біля туалета стоять.
Та диви, зараз включать.
Тихо. Тихо, ну треба ж було почекати, доки клієнт прийде. Тоді точно буде безпечно. Так. Куриця салат і просто куриця.
Що хоче. Куриця салат. А ці близнеці ж не прийдуть, коли буде багато інгредієнтів? Просто куриці?
Ні, не прийдуть.
Куриці просто.
Угу. Так, що у нас там ще є все?
Угу. А, почекай. Ні, мало.
На, забирай капусту, зараз тобі принесу помідори.
Вона вже всього лише 28 осталось.
Дві куриці помідор і просто куриця.
Дві курки?
Ні, просто куриця і дві куриці помідор.
Курка, помідор тепер.
Курка помідор і ще курка. Потім, після цього всього.
Почекай. Що зараз робить?
Помідор з курицею. І що там ще? Куриця просто.
Кидай. Все. У нас ще мають, по-моєму, вимикати світло, але це вже буде нормально все. І хіба що нас там будуть піджидати? Все. Отакий сюрприз нас тут чекає, конечно. Такий красивий, скажи.
Дуже.
Конечно, упасть не встать. Все, йдемо.
Там клієнта ще нема. О, вже є.
Переживем якось.
Що він хоче?
Куриця, салат і все. Мало заказала, уважаю, конечно.
Теж. Два работника, але рук на шість.
Ну. Ото на третій день буде взагалі якийсь капець, дуже багато всього будуть замовляти.
Що там?
Дві куриці помідори, просто куриця.
Дві куриці, помідор.
І просто куриця потім.
Багато хоче.
Ну. Це нам, щоб жизнь малиной не казалось. Що там? Чекай, я вже забула, що там казали.
Курицю треба вже тільки.
Ні, куриця помідор.
А дві курки, помідор?
Угу. Все. Клади просто тепер курицю. Кидай.
Бам, прям в обличчя. Зараз світло вимкнуть, ховаємося.
Ні, зараз буде кінець дня. Не будуть у нас вже нічого робити.
Я тобі кажу, світло.
Ні, все, козел прийшов, і ми уйшли. <laughs> Так, третя ночь. Ідемо тут до нашого любимого телефончика.
А чого у нас нічна зміна?
Ну, отак от такі ми. Везучі люди. Все, зараз я розповідати буду.
You're still alive. I mean, what's up, bro?
Ми все ще живі.
We have received some feedback from our customers, so we added
Дуже приємно.
Нам додали ще якісь начинки і напітки.
some new toppings and new drinks. Changed. Listen carefully and do not forget them.
Тут. І отут.
О, подиви, я як Титанік.
Lights shut down, hide underneath.
Коли погасне світло, нам треба буде сховатися під стол і не дивитися вгору.
And last, might something looking above.
Ще нам треба буде закрити очі, коли ми будемо під столом.
Under no circumstances, do not look up. Just handle orders as usual and wait until
Треба працювати як обично ми це робимо. Ну, звісно, взагалі, капець якийсь.
I will agree with you. This is strange, but I guess you are used to it.
Ну, звикли ми. Так, куриця, помідор і фрі.
Куриця, помідори фрі.
Угу. А ми докидамо ice coffee.
І це все?
Ну да, і ще зараз ще продиктую.
А, що так багато?
Є? А ну.
Да, є.
Все.
Зараз світло будуть вимикати.
Ні, по-моєму, ще й після цього.
Та ні, кажу.
Ні, бачиш?
А що там хоче?
Куриця, помідор,
О, молодець, так мало.
огурець і фрі.
А, ну, нормально.
В неї ж два закази.
А ну, почекай. Зараз.
А, чо?
Що?
Ні, нагло.
А ну, мені ліньки це давай, то я просто кину.
А, ні, не нагло.
А, ой, вона це замовляла, думала кофе. До стола підходь. А, ні.
Що там?
Так, я не прийшла. Просто куриця. Уважаю її.
Ну, вважаємо.
Вставай одразу біля стола. Все. Замикай очі і не відпускай. А то, коли буде дзвіночок, тоді вийдемо, тільки обов'язково не дивись нагору. Інакше нас зіжруть.
Почекай, дзвіночок, прислухайся.
Я сама послухаю. Ні, ще не можна. Можна. Так, все.
Вниз дивись.
Так, ніде нічого не капає, значить, в принципі, все хорошо. Але не будемо все одно дивитися вгору.
Так, що?
Так, куриця, помідор.
Чекай. Ні, ну в мене по роботі вниз дивиться, бо якби воно знизу.
Ну да.
Ну, куриця, помідор, що?
Огурець.
Стоп. Куриця, помідор.
Огурець. Сир і фрі. Все, кидаємо. І куриця, сир і фрі. Все.
От саме добре, що коли клієнт, то ой, до стола. То коли,
Та ні, ще не буде. Нам ще має прийти козел, тільки після нього все буде окей.
що коли клієнт приходить, то воно не може.
Все, явився, не запалився.
Заверни м'ясо.
Козеліна. Чого так грубо?
Він м'ясо тільки хоче.
Тут треба просто завернути лаваш в м'ясо. Ну і в курицю. І все, тоді він прийде і буде все хорошо. Давай, уходь звідси і не повертайся. Дякую за осторожність.
От чого саме нам таке достало?
Ну, такі ми везучі. Так. Обережно треба бути, а то ще світло вимкнуть. А ні. Думаю, після неї будуть вимикати ще раз.
Що вона хоче?
Куриця, салат.
А їм не страшно в таку позню до них ходить? Стоп, куриця, салат ще.
Кстати, реально. Помідор і огурець. У нас там все є. Останній заказ не роби, я ще все маю принести.
Угу.
Так, забирай. Не роби останній.
Я просто підготую.
Отут забирай. Оце забирай. Я тобі тут все накидала.
Добре, я зараз положу. Тільки.
Давай. Кладемо тут все, що нам треба. Все, я все поклала.
А огурчики?
Можеш давати.
Почекай, готовся.
Я одразу біля стола встала. Так.
Страшно.
Дуже. О, ще один.
А нет.
Повезло. Що там?
Так, ну, маленький заказ, куриця, салат, сир і фрі.
Так, ну, вважаю. Так, що там?
Та-да. Куриця, салат, сир і фрі.
Ну, вважаю, маленький заказ.
Та-да.
Кінець дня, будь ласка.
Так, все, ховаємось. Ложечки. Тільки що прийшов. Ну, давайте почекаємо десь секунд 30. Ну, як 30? Ну, 20-15. Потому що страшно. Така музика. Головне дивитися зараз в пол, бо тут будуть капати каплі. Не можна дивитися.
А, хто там прийшов?
Наш любимый, беленький красавчик.
Ні, в колокольчик же.
Так, все, дивимось в пол. Так, все, в пол, в пол. Бачиш, каплі капають. Так, заказ.
Все, каплі прямо на мене капають.
Шаурм, курица.
Почекай.
Курица, помідор.
Почекай. Курка.
Помідор.
А тут страшно такого здалека побачити.
Та да.
Так.
Як я буду вообще дивитися, типа, за кофе? Так.
О, я знайшла спосіб. Просто диви, ось так смотриш і кидаєш.
Другое.
Що там?
Так, все, все, все. Обережно дуже треба бути.
Що там?
Ну все, я все поклала. На мене ще капають каплі, фу. О, Віка прийшла.
Що хоче?
Куриця.
Для Віки все найкраще. Що ще?
Куриця, салат, помідор, сир.
Салат, помідор.
Помідор, сир і фрі.
Без огірка?
Угу.
Почекай, я віддам, бо ти не вмієш.
Все, все офігенно. Має бути вже оцей наступний день. А то ми багато за сьогодні пережили.
О, все.
О, каплі не капають?
Да. Все, подивились.
Все, офігенно. Так, куриця, салат, помідор. Я ще скажу, що там буде.
Курка, салат, потім.
Помідор, сир і фрі.
Почекай, не віддавай. Спочатку ще не бери, бо продуктів мало.
Останній не будемо брати.
Угу.
Так, далі у нас іде що? Ну ти там роби, я принесу доки все. Угу. Ні, ну я тобі просто покладу, щоб ти потім поклади, тільки ти не клади заказ, то мало ли що буде.
Я останнє не покладу.
Так, що тут у нас вообще на вулиці твориться?
Воно майже тільки зелень хоче.
Так, туалети. З туалетом все хорошо, значить, у нас теж все буде хорошо.
Що?
Давай, куриця, помідор, огурчик і сир.
Стоп, ти вже все поклала? Курка, далі.
Помідор, огурчик і сир.
Угу, далі.
Все. К столам одразу за наше тепер улюблене місце, щоб поспати. Так, о.
Ой.
Одразу на своє місце.
<laughs>
Так. Куриця, помідор, огурчик і сир. Вообще такий маленький заказ. Огурчик и сыр. Помидор. Є?
Угу.
Курица, картофель и вся. Курица фри. А, ой, не то.
Картопля?
Нет, куриця і фрі.
Угу. Якщо я питаю, чи картопля, бо там по-разному. Є картопля фрі, а є картопля.
Якщо картопля, то треба замість.
Огірки.
Ну да.
Готуйся.
Хіба? Мені кажется, вже все. <gasps> Блін, все.
Бачиш?
Я так злякалась, тому що у мене спочатку не нажималось. Такі теплі воспоминання будуть.
<laughs>
Все, капає зверху, зараз на нас буде. Чекаємо дзвоночка. Є. Так, давай 5 секунд почекаємо. Раз, два, три.
Два.
Так, капає? Не капає. Нормально все.
Да, нормально, подивилась.
Все. Жизнь малина у нас.
Ой! В мене інстинкти просто. <laughs>
Так, давай. Куриця, салат, помідор. Я ще скажу, що треба.
Куриця, салат, помідор,
Помідор, сир
сир, фрі.
і фрі. Є?
Так.
Кидай. Так, далі куриця, салат просто. Уважаю, конечно, за такі закази.
Теж вижу. Куриця, салат.
Ну, так ходить, конечно. Подивіться, так старательно.
Хто?
Ти. Кидай. І куриця, помідори, фрі. І все.
Що там?
Куриця, помідори, фрі. Все.
Куриця, помидор і картофель фрі.
Так, одразу до свого місця стаємо.
Стоп, куриця? Да?
Куриця, да.
Помідор.
І фрі. Не знаю, мені кажется, ця ночь сама напряженна пока що.
Наступний день, будь ласка.
Да, дай Бог нам наступний день.
Багато хоче.
Та не кажи, фініш, все. В детдом її.
Куриця, салат. Що там?
Помідор і фрі.
Куриця, салат, помідор і фрі.
Да, отак от. Я одразу к столу, типа, знаєте, наготові. Буде кінець дня. Дзвонять? Ще раз дзвонять?
Бери. І швидко до стола.
Блін. Так.
Wow. You know, I am really amazed.
Офигеть. Вони думають, що ми померли вже, от
We thought it's unfixable much.
Та боже, він нам зараз напряму це каже.
кози.
This object was considered as one of the hardest. <laughs> Congrats!
Гіма він додіка, не можна було це раніше сказати?
But honestly, we can't set you free. You know, I say so much outside the object.
В смысле, ви не зможете нас звідси. Чи що? Ми не зможемо звідси вийти?
Have you noticed there is no exit? Like, literally.
Ні, нас це безпокоїть, якщо чесно.
Bother you? Yet, your actions will be rewarded.
Так це ж можна через вікно перелізти.
Thank you for completing this object. Bye-bye.
Ну вони і додіки. Типа нас закрили. <gasps> Блін! Ё-моё.
А вспіла сховати.
Офигеть. Так ні, нас жерли окончательно.
А.
Капец. Мы подохли. І ми получили 200 доларів, ми круті. Сюда. І шаурма бесплатна. Ну, ми вийшли в плюс, а не в мінус, получається.
<laughs>
Ну, якщо не считати того, то що ми подохли. Ну ладно. І пропустимо цей момент, що ми не зможемо з'їсти шаурму.
Стоп, а якщо ми сховались би відразу, ну, зарані, щоб було.
Ні, це вже кінець, поняла?
Так ми ж могли зарані сховатися.
М-м. Ну, це так.
Вона б нас все одно достала?
Да, це так і має бути. Так, ну що тоді? Всім дякую за перегляд. Всім па-па.
Па-па!